Я вам хочу розповісти про видатного українського архітектора, митця, вченого і педагога Кричевського Василя Григоровича. Він дуже багато зробив для розвитку українського мистецтва і культури. У тисяча дев'ятсот третьому році Василь Кричевський запроектував будинок Полтавського земства. У наш час це Полтавський краєзнавчий музей. Першим будинком, спорудженим у стилі української архітектурного модерну, був будинок Щитківського. Знаходився по вулиці Полтавській, чотири. Вже не існує, був знесений через забудову району. Василь Кричевський запроектував будинок гончарної майстерні в селищі Опішня Полтавської області. Зараз в цій будівлі музей мистецької родини Кричевських. Разом з архітектором Петром Костирком Василь Кричевський запроектував будинок письменників «Роліт» у Києві. У цьому будинку жили письменники й поети, зокрема Павло Тичина, Володимир Сосюра, Олесь Гончар, Андрій Малишко, Максим Рильський. Музей Шевченка на Тарасовій горі у Каневі. Василь Кричевський був талановитим художником-пейзажистом. У тисяча дев'ятсот сьомому сімнадцятому році на замовлення Михайла Грушевського Василь Кричевський зробив великий і малий державний герб Української Народної Республіки, а також державну печатку і паперові гроші. Для масового вжитку встигли виготовити лише білети по дві гривні. Інші не лишились ненадруковані через зміну влади. Василь Кричевський був художнім керівником оформлення меморіального будинку музею Шевченка в Києві. Василь Григорович Кричевський розробляв обкладинки для книжок, оформив понад сімдесят українських видань. Зокрема, зробив обкладинку для книг Михайла Грушевського «Ілюстрована історія України» і «Культурно-національний рух». Для, для ілюстрованої історії України розробив і понад тридцять рисунків. Він був першим художником українського історичного кіно. Василь Кричевський був одним із засновників Української академії мистецтв у Києві. На цій фотографії професори-засновники Української академії мистецтв у Києві. Святослав Гординський сказав про Василя Кричевського: якщо уявити собі мистецтво якогось народу, як храм, що спирається на колони, то, власне, однією з таких колон українського мистецтва був Василь Кричевський. Дякую за увагу.